Вітаю всіх, слава Україні! Сьогодні День української армії. Хочу привітати всіх своїх друзів, побратимів із цим святом. Ну і якось е, два тижні назад я написав пісню про День української армії, про шосте грудня, про всіх тих, хто завжди у будь-який час тримав, тримає і буде тримати зброю і захищати свою рідну батьківщину, свою рідну е, неньку Україну. Е, Ну, ще також я сьогодні написав одну пісню. Пісня про мого побратима, який любить жартувати, який в доволі такому зрілому віці. Е, <clears throat> Ну, він е, захотів бути невідомим, і тому його ім'я і прізвище я переробив. І зараз хочу заспівати вам цих дві пісні.
В грудні в нас українське є свято, шосте грудня святкують бійці. Хто ходив в караул з автоматом, хто носив автомат на плечі, хто ходив в караул з автоматом, хто носив автомат на плечі. Бо ж це свято українських військових, бо ж це свято відважних солдат, всіх отих, хто боронить вітчизну, хто тримав у руках автомат, всіх отих, хто боронить вітчизну, хто тримав у руках автомат, бо ж колись билась Русь із Ордою, наша славна Київська Русь, землю свою бійці захищали, і я подвигом предків горжусь. Землю свою бійці захищали, і я подвигом предків горжусь, бо ж були у нас грізні повстанці, хто ж не знає про славу УПА, українське повстанське те військо дало пуду усім москалям. Українське повстанське те військо дало пуду усім москалям. І тому шосте грудня святкуєм, щоб згадати про подвиги всі, бо ж ми пам'ять всіх предків шануєм, бо ж і ми, як вони, є бійці. Бо ж ми пам'ять всіх предків шануєм, бо ж і ми, як вони, є бійці. В грудні в нас українське є свято, шосте грудня святкують бійці. Хто ходив в караул з автоматом, хто носив автомат на плечі, хто ходив в караул з автоматом, Хто носив автомат на плечі, хто носив автомат на плечі. Іван Романович зі Львова, цікавий дуже є солдат. На фронт пішов він добровільно, шляху нема йому назад. Та тільки ж любить жартувати, коли серйозні хлопці всі, коли сміятись не наразі, коли утомлені бійці. Іван Романович, не треба так жартувати поміж нас, бо ж побратим вам не кубіта, коли ж він п'є цілющий квас. Бо ж люди в армії є різні, бувають радісні й сумні, бувають наглі нетверезі, бувають часом і гурні. Іван Романович Сирітко, цікавий дуже експонат, бо ж карімат йому мов ліжко, ну а дружина автомат. І так воює він на фронті у своїх майже шістдесят. Привіти шле в Фейсбуці дочці, а ми йому всі шлемо жарт. Іван Романович, не треба так жартувати поміж нас, бо ж ваші жарти, мов ракета, виносить мозок нам щораз. Бо ж ми не ваша є дружина, яка вас слухає й мовчить, бо ж аватар, коли він п'яний, на жарт ваш відповідь мечить. Бо ж люди в армії є різні, бувають радісні й сумні, бувають наглі нетверезі, бувають часом і гурні. Бо ж люди в армії є різні, бувають радісні й сумні, бувають наглі нетверезі, бувають часом і гурні.